Закуті у броню українські робокопи вийдуть на вулиці боротися із злочинністю. Голих і босих міліціонерів хочуть одягти у новий однострій «Робокоп». Обмундирування вже випробуване й готове до експлуатації. Щоправда, у серії його ще не запустили. У міністерстві немає грошей, тож поки що нахваляються експериментальними розробками амуніцій та спецзасобів, які бачив і наш кореспондент Євгеній Агарков.
Ось це у дії димова граната, яка саме зараз розробляється у науково-дослідницькому інституті. Вона може створювати стовп диму діаметром до двадцяти п'яти метрів і висотою до трьох метрів.
Це те, що незабаром готові виготовляти для українських правоохоронців, а це вже готові взяти на озброєння. Не балончики, а цілі балони зі сльозогінним газом об'ємом до двох літрів. Головна їх особливість – дальність дії.
На відстань до не менше дванадцяти метрів, ну це в залежності від погодних умов, а так і до вісімнадцяти двадцяти п'яти.
Розробкою української уніформи для тих, хто буде застосовувати подібні газомети, пишаються найбільше. Навіть дали гучну назву «Робокоп». Його можна використовувати і на мирних акціях.
Складається із основних частин: це протиударного жилета, елементів захисту рук, захисту ніг, а також захисних шортів із елементами протиударного захисту, розміщених в спеціальних кишенях, а також в шортах міститься спеціальний засіб захисту пахової області.
Він легкий, але добре захищає. Бронежилет тут пробивний для куль, але не для холодної зброї. Заточка з ножем не пройдуть. В Україні вже є щось подібне, заточки не витримає, а от леза будь-які, ріж хоч упрій, а навіть не подряпаєш. Тканина на основі металевого дроту.
Перчатка. Вот это вот шарф, который защищает шею. Джемпер из, такой же, из такого же полотна антипорезного.
І хоч професору ми віримо, тестуємо на собі, одягаємо захисний светр та шарф і щойно загостреним ножем випробовуємо долю.
Відчуваєш себе суперменом.
Такі костюми називають штурмовими. Кожна річ антипорізна. Якщо треба розбити скло, першим йде отакий боєць. Далі хлопці у бронежилетах.
Вот у нас есть бронежилет, вот карман нагрудный, карман со спины. Вставляются две подобных плиты, и человек защищен. Вес этого жилета порядка десяти килограмм, да?
Якщо таки ворог вирвався з будівлі і вже в машині тікає, нова розробка далеко його не пустить, навіть коли шини з автоматичним підкачуванням.
Шипи входять в колесо і забезпечують намотування цієї сітки. Вона довжиною, це у нас в даному випадку фрагмент, вона довжиною до шести метрів, намотування в декілька шарів на колеса і їх блокування.
А вже коли порушник у полоні, браслет йому на руки, возити з конвоєм ось такий. Якщо злодій втече, то правоохоронці ще кілька годин бачитимуть, куди він біжить. Якщо ж домашній арешт, ось вони, на даний момент лише закордонні, вже встигли прославитися.
Оце е, рідний брат того браслету, який був у Петра Мельника.
Наразі фахівці вже протестували і українську розробку, кажуть, відповідає усім вимогам. Коли запустять у масове виробництво, поки що невідомо. Євгенія Гаркова, Артем Багров, новини два плюс два.